Так, і сьогоднішнє відвантаження — це дровокол на 6 шліців. Це садівник вертикальний. Так, і сьогоднішнє відвантаження — це дровокол на 6 шліців. Це садівник вертикальний. Так, і сьогоднішнє відвантаження — це дровокол на 6 шліців. Це садівник вертикальний щепоріз. R50, ріжучий блок до 5 см, мінік. Ріжучий блок до 5 см, але ширина вже тут 170. Тут на міні ширина 100. Ще теж до 5 см. Ріжучий блок мінік до 5 см зі шківом. І ще такі блоки одновальні.